Євангеліє від Луки. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його при ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла і костей немає, так як я, бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили, з радості й дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби, тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Це слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватись в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Господи, нехай моє життя наповниться радістю Твого Воскресіння, нехай промине переляк, страх і недовіра, і нехай на цьому місці з'явиться віра, якою я прагну поділитися з іншими. Амінь.